Я вам обіцяла, що є у нас посилочка.
Робокоп.
Рибакоп. Посилочка, і та посилочка зараз буде відкрита. І ви побачите, що я купила. Бачу, що на малюнку вже видно, що я купила. Ну і будемо зараз на нашій пилюці випробовувати. До речі, тут дуже добре буде видно, чи він гарно миє, тому що
А може він пару раз тут попрацює і.
здохне. <laughs> Він буде на гарантії, якщо що поміняємо. Там ж не пише, що в ремонті його не використовувати. От ми зараз його і попробуємо.
Я не знаю, ти що, читаєш інструкції даже? <laughs>
Я не читала інструкції, але там ніхто не казав.
А там пише, де пише?
У відео ніхто не казав.
Ага.
Так. Давай показуємо.
Ну, коробка доволі картонна, я можу сказати.
Ну, добре.
Доволі картонна.
Так, далі.
Тут навіть є пластмасова ручка, щоб зручно було витягнути.
Я тобі поможу.
Давай не так. Ми зробимо таким чином тепер.
Давай.
Поставимо на підлогу. Акуратно тако відкрили. Ти. Ну добре.
Опа. Давай.
Так.
Так от є коробка, нашу ще одну було завертати?
Е.
Обвернули б її чорним кульком та й все.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, то має бути коробка, бач, елегантська.
Рободжет?
Бо ти замовила, наприклад, в магазині, поставила в коробці акуратно.
Угу. Рободжет.
Так. Опа.
Ой-ой. Розпаковочка. Так, не звертайте на шум на задньому фоні, бо там працівники у нас роблять ремонт.
Так.
<laughs> Ну ти завжди. <laughs> Екранчик.
Читай.
Ні-ні-ні.
Ознайомлюйся.
Не буду. То ти будеш. У мене нема терпіння до того. Чекай, на задньому фоні познімайте кульки, бо не гарно.
Є тряпочка, щоб витирати.
Так, якось ліпше. Та яке тряпочка, щоб витирати? На що ти говориш? Це до пилисоса чіпляти.
<laughs> Так? Ага.
Напевно.
<laughs> Слюнявчик.
<laughs> Ну, з тобою тільки о, знімати огляд і розпаковку.
Отак.
Ой, ти так то піднімав, так якби не знати, що там було.
<laughs> Я думав, що воно до дна прямо.
Та яке до дна? Ж він же має під, заїжджати під крісло, ще кудись до дна. Став сюди наверх. Де ти на ту плиту страшно ставиш?
Та що наверх?
Сюди. Або сюди став, став сюди, добре.
Та чекай наверх.
Ну, власне, покажи, що тут. Ну, тут ти так взяв і нічого не показав. От, от сюдою, бач, воно заходить сюди все. Бруд весь сюди заходить.
Угу.
О, це що таке ремов? Що тут таке? Треба буде почитати, може не можна відривати. Добре, давай далі.
Йой.
Так, далі. Ага, це ті штучки чіпляються на нього, щоб він ними болото розкидав.
Добре. А де та штучка? Чого вона тут?
А я не знаю.
Забули поставити, потім зверху так кинули.
Напевно.
Или що?
Ну, добре, але забирай звідти її.
А то запасова, а то така.
Запаска, точно.
Добре.
Пульт.
Пульт прям.
Батарейки.
Прям батарейки.
Ну от. Ці штучки, їх скільки є?
Так.
Їх скільки треба чіпляти? Дві чи чотири? Чи то запасні?
Е, там я знаю, що.
А може то запасні?
Я там знаю.
Та, дивися, є червона і зелена і запасні дві. Пульт і батарейка. То що таке? <laughs> Ну, та то не потрібне. То база має бути. Ну це теж не просто, щоб воно не їздило всередині. <laughs> Ну, ще одно угу. Ой-ой, яка маленька база. Все, давай забираємося.
Я що?
Так.
Я думаю, там ще щось буде.
Ні.
А морозиво де?
Яке морозиво? В холодильнику морозиво.
Опа.
Другим боком база. Бачиш, сюди води наливається. Так, витягай то звідти. Це, ні, це мішок на пилосос. А вода куди наливається?
Ага. Я не знаю.
Знизу, напевно.
Опа.
А ну, подивись, знизу щось висувається?
Ну ні.
А куди ж вода наливається?
Я ще не знаю. Чекай.
А може сюди?
Будемо розбиратися зараз.
А ні.
Треба інструкцію читати.
Блін, навіть не знаю.
А ти десь маєш розетку? Така? А, маєш.
Маю.
Біля ялинки, власне.
Ой, забав.
Ладно, хай стоїть тут наразі попробуй.
Ну добре, давай читаємо інструкцію.
А чого ти білу взяла, а не чорну?
А нашу чорну? На чорній, на чорній дуже пилюка видно, вона дуже видно на чорній.
Щоб хорошо було. Е. Ну і видно, прибирало чи ні.
Ні, не гарно. Ой, а це що таке? А, це, це ж і, Wi-Fi, то ж Wi-Fi. Я думаю, то бруд вже якийсь. Що сліпе, то дурне. А це, напевно, треба витягати, да? Дивись, о, я витягнула. То витягається.
Remove before using.
І з того боку теж знизу. О, витягли.
Давай інструкцію читай. Ми почитаємо, продовжимо.
Jet X One два.
Далі.
One.
О, не. <laughs>
<laughs> Про.
Ну, читай давай.
Ти про взяла?
Так.
Інструкція обслуги.
Ну.
Так, ну що тут? Проведення. Шановні лікарі з України в Польщі, вітаємо, дякуємо за закуп нашого продукту.
Ну, що ти читаєш таке?
Прошу прочитати уважно. Добре. Рободжет має сорок два вольт вата, вата. Вага три кілограми.
А станція скільки важить?
А станція важить два і сім кілограма на шістсот вісімдесят ватт і має два з половиною літра е, об'єму рідини.
Угу, ясно.
Так, X, стація опорожняння, стація докуюча, то нас не стосується, правильно? Нас тільки не доку... Нас тільки опорожняння. Моп, фільтр хепа, комплект щоток.
Я включила робота.
Добре.
Дивіться, як попадає на коврик, він починає сильніше включати, потужно, турбо включати. О, а як попадає на паркет, то він е, помаленьку. Бачите, він як попадає на коврик, він включає турбо сам. А як попадає на паркет, знову помаленьку.
Добре.
Так, трошки там.
А через той порог перейде? Через той поріг перейде?
А я не знаю. Не знаю. Ну так він у нас їздить. Трохи позбирав порохів. Зараз він позбирає порохи, я включу тоді моп, щоб він міг помити. Під крісло поїхав. Відсунула йому трошки.
Угу. Потім подумаю. Бач, він побачив, що там брудно, і вернувся, і, і тре там, тре. Там було дійсно брудно, квадратик. Бачиш?
Ага.
Так от він так і робить.
Ага, так і робить.
Він так і робить. Бачиш? Тре, тре. Бачиш? <laughs> Смішний, правда? Диви, диви, бачиш, так туди, сюди, туди, сюди. От, чик-чик. Файно? Бачиш? Так як паркет є, так і тре його. Можемо мастіку туди запустити, буде натирати зразу. <laughs> Ой, смішний. От мудрагелик докладно миє. Так, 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 такою ялиночкою. Mopowanie називається. Бачиш? А так як ялинка йде, так він і миє. <laughs> Молодець. Ти знаєш, він всю воду не використав вчора.
І дуже брудна та шматка.
Трохи була брудна, я її попрала, дала на, на чисто, поставила і все.
Ну добре, хай буде.
Але він заодно і пилесосить, розумієш, в чому прикол? Він миє, спочатку пилесосить, і потім миє. Бач, спереду є то, що тягне більше допереду, а ззаду шматка. І він спочатку пилесосить, то, а потім миє. Чудово. Нехай собі працює. Він так може дві години працювати без перестанку. Потім, як змучиться, йде на базу. А як потрапляє на ковьор, починає включати більший пилісос. І... Тікай. Він тебе настрашився. Думає, що це таке, яка пшигрода. <laughs> Ти за мною йдеш, та? Не хочеш мене бачити? Добре, відходжу. <laughs> А то він думає, що за пшигрода. Зараз піде туди. Обійде. Ага, пішов там мити. Чик-чик. Ну, все.